Вітаю всіх на каналі. Пропоную чергове відео з серії ремонти, в яких я розказую, як я власноруч роблю ремонти в своїх помешканнях. Темою сьогоднішнього відео буде монтаж стелі з гіпсокартону. Всі етапи монтажу спробую показати на відео. Якщо вам цікава дана тема або ви хочете знати, чим це все діло в мене закінчиться, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаю монтаж стелі з гіпсокартону. Загальна площа буде десь сорок два квадрата. Як бачите, куча різних виступів, заглиблень. Коротше, є де погратися буде. Почав монтаж основного профіля. Профіль іде шагом сто двадцять сантиметрів. Біля стіни відстань, ну, взагалі має бути десять-п'ятнадцять сантиметрів. У мене двадцять п'ять. Чому так? Відстань двадцять п'ять сантиметрів є мінімальною для того, щоб я міг підлізти своїм шуруповертом і прикрутити підвіс від стіни. Взагалі, в таких випадках використовують інші підвіси, але всі вони мені не підходять по висоті, оскільки відстань від бетонної плити до профілю менше десяти сантиметрів. Тому довелося відступити двадцять п'ять сантиметрів. Тобто, відповідно, від стіни до другого профіля сто двадцять, між профілями сто двадцять, ну а тут між стіною і першим профілем ще додатковий. Так же саме буде з іншої сторони. І несучі профілі будуть набиватися з відстані п'ятдесят сантиметрів. І знову ж таки перший і останній десять-п'ятнадцять сантиметрів відстань від стіни. Ну, я подивлюся, скільки в мене вийде. У мене наче шістнадцять чи сімнадцять виходить, я вже трошки пробував. Зроблю каркас, покажу, що вийшло, і розповім більш детально. Ну, ось що в мене виходить. Значить, відстань між основними профілями метр двадцять. Відстань між підвісами сімдесят сантиметрів при нормі до дев'яноста. Ну, до речі, ці підвіси десь в мене навіть трошки менше, бо буває таке, що несучі профілі попадають на підвіс.
Ось як тут. І довелося його сунути. Ну, можна профіль пересунути, можна підвіс. Значить, між основними профілями метр двадцять, між несучими профілями я старався п'ятдесят, але теж місцями здвигав, де в більшу, де в меншу сторону. Головне, щоб крайні профілі, ну, якщо у вас гіпсокартон два п'ятдесят, як в мене, тобто крайні профілі мають бути на відстані два п'ятдесят. Те, що всередині, там можна рухати, воно особливої ролі не грає. Також крайні профілі, куди буде прикручуватися кінець гіпсокартону, я також усилював підвісами. Це не обов'язково, але в мене дуже дофіга цих підвісів, бо ще дуже давно якось купив і вже більше десяти років все ніяк не можу використати. Е, також є от такі от моменти, тут по тридцять п'ять сантиметрів профіль. Швидше за все, що теж буду їх усилювати підвісами, оскільки це профіль тіньового шву, до нього гіпсокартон і профіль не прикручується. І для того, щоб була якась жорсткість, крайні профіля садити на підвіси. Далі не робив, оскільки кути тут не ідеальні, дев'яносто градусів не було такої цілі. Тобто на полутора-двох метрах може бути там п'ять міліметрів набігати, а оскільки профіль шириною шість сантиметрів, відповідно на кожен лист дається по краям по три, то навіть сантиметр це вже суттєво впливає на зручність прикручування. Тому зараз прикручу кілька листів гіпсокартону, ну а там далі вже буду дивитися, як воно буде виходити. В місцях прилягання гіпсокартонної плити до тіньового профіля зняв фаску на глибину два міліметри і шириною два сантиметри. Робиться це для того, щоб гіпсокартон не випирав над профілем тіньового шву. Ну ось, якщо вам видно, якщо без цієї фаски, то край гіпсокартону в рівень з краєм профіля. Тобто все чудово, все хорошо, але ж гіпсокартон треба буде шпаклювати. Тобто якийсь там міліметр два шпаклівки треба буде наносити, плюс фарба і так далі. Ну і щоб воно красиво виглядало, краще зняти ці два міліметри. Робив я це за допомогою ось такого рубанка по гіпсокартону. Ну, найдешевша річ, там, здається, двісті гривень вона коштувала. Ну, трохи муторний процес, але необхідний. Ну, як то кажуть, перший пішов. Що я можу сказати?
Розмір гіпсокартону два п'ятдесят на метр двадцять. Добре, що не взяв трьохметровий. Два листа просто тупо переломилися посередині при підйомі наверх. Коротше, коли буду зашивати мансарду, буду брати двохметровий. Це перший момент, другий момент. Стосовно підпилювань в місцях, де гіпсокартон опирається на тіньовий профіль. Бачите, тут край листа скошений. І відповідно виходить така міліметра три десь щілинка. Тобто, в принципі, можна його не підпилювати. Але з іншої сторони, там, де торець листа, воно якраз виходить десь на міліметр півтора. Тобто, якщо торець підпилювати, а тут не підпилювати, мені здається, буде трошки вигинати лист. Ну, там на міліметр на два, але тим не менше. Ну, зараз отут буду крутити, тут невеликий кусок, десь метра півтора. Зараз спробую підпиляти тільки торець, без проздовжнього цього підпилу. В процесі монтажу листів гіпсокартона з'ясувалося, що я провтикав прокласти вентиляційний канал, тому довелося розбирати частину каркасу, щоб його прокласти. А оскільки цей лист гіпсокартону був вже прикручений, то вивів я його зовсім в інше місце. Планувалося ізначально десь сюди. Але я був не готовий на те, щоб знімати цей лист і потім знову мучитись його прикручувати. Тому вивів сюди. Ну, так навіть краще буде, менш помітно вентиляційний клапан. Закінчив монтувати листи гіпсокартона. Як бачите, позамазував шви, замазував фюгенфюллером за допомогою армуючої сітки. Торцеві шви замазував уніфлотом, він дозволяє це робити без використання сітки. Ось така у мене получилася конструкція. Після повного висихання почну шпаклювати фінішною шпаклівкою.